п'ятого червня прапорщику В'ячеславу Пелехатому виповнилось сорок років. За п'ять днів військовий помер від травм, що завдали осколки гранати. В Луганській області він виконував свій обов'язок перед державою.
Професійно підготовлена людина, надзвичайно порядна, можу сказати тільки дуже хороше про нього. І дуже прикро, як кажуть, що з сумом сьогодні змушені бути присутні.
У нього залишилась дружина, двоє його батьки і двоє дітей. Один син чотири роки, другий до п'ятнадцяти.
Нині рідні та товариші по службі прощаються із загиблим. Наступного дня на території військової частини, де служив прапорщик, відбудеться панахида. Поховають В'ячеслава Пелехатого на центральному кладовищі Чернівців.
Виплачується одноразова грошова допомога в розмірі шістсот дев'ять тисяч гривень. Вона розподіляється равномірно між членами сім'ї, тобто дві дитини, дружина і двоє батьків, кожному п'ята частина від шістсот дев'яти тисяч. Членам сім'ї встановлюється статус громадян, на яких розповсюджується закон про ветерана війни, війни, гарантії їх соціального захисту.
У харківському шпиталі, де намагались врятувати життя В'ячеславу Пелехатому, залишаються ще троє буковинських армійців, яких теж зачепило вибухом гранати.
Ще троє хлопців, вони знаходяться в Харківському госпіталі. Ну, осколочне, осколочне поранення, не, немає загрози життю.
Тим часом триває мобілізація військових для участі в антитерористичній операції. Поруч із тим в області збирають гуманітарну допомогу для армійців, а депутати обласної ради висловили пропозицію не відправляти мобілізованих у гарячі точки без відповідного екіпірування та навчання. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.